Доброго дня! Минулого разу ми говорили про відсоткові ставки, а наразі розглянемо концепцію вартості грошей у часі. Наявність альтернативної вартості, тобто інших варіантів витратити гроші у поточний момент, кредитного та інфляційного ризику призводять до того, що 100 гривень зараз мають більшу цінність, ніж 100 гривень за рік. Це є фундаментальним законом фінансів. Якщо для вас однакову цінність мають 100 гривень зараз та 105 гривень за рік, то це буде еквівалентно інвестуванню 100 гривень під 5% річних. Таку ставку, що урівноважує поточні та майбутні грошові потоки, називають ставкою дисконтування. Використовуючи її за формулою складного відсотка, можна порівнювати між собою грошові потоки, що відбуваються у різні проміжки часу. За ставки дисконтування 5% 100 гривень зараз еквівалентні 105 гривням за рік або 110 гривням 25 копійкам за 2 роки тощо. Поточною чи приведеною вартістю називається сума на поточний момент, що еквівалентна майбутній сумі за визначеною ставкою дисконтування. І формула така: майбутню суму поділити на вираз одиниця плюс ставка дисконтування у ступеню кількість років. Майбутньою вартістю зветься така сума у майбутньому, що за визначеною ставкою дисконтування є еквівалентною поточній сумі. Вона обчислюється так: поточна сума помножити на вираз одиниця плюс ставка дисконтування у ступеню кількість років. Отже, вартість грошей у часі обчислюється за формулою складного відсотку із використанням ставки дисконтування, яка визначає ризики інвестування. Такий підхід можна застосувати до кількох грошових потоків. Чистою приведеною вартістю, або англійською NPV – Net Present Value, називається сума приведених вартостей грошових потоків, які інвестор отримає у майбутньому за вирахуванням поточної вартості інвестованих коштів. Якщо NPV дорівнює нулю, це значить, що дохідність цієї інвестиції дорівнює ставці дисконтування. Отже, інвестор за неї нічого не заробляє з урахуванням зміни вартості грошей у часі. Додатній NPV свідчить про те, що інвестиція створює вартість, а від'ємний, що вона є недоцільною.
Ануїтетом або щорічною рентою називається серія щорічних або періодичних платежів, зазвичай однакового розміру. Його вартість на поточний момент можна розрахувати за формулою приведеної вартості. Ануїтет часто використовують в іпотечному кредитуванні, коли позичальник має сплачувати щорічно однаковий платіж. Частка цього платежу є сплатою відсотків, нарахованих на суму кредиту на початок року, а залишок зменшує суму кредиту на кінець року. Отже, у цій лекції ми познайомились з концепцією вартості грошей у часі, а дві наступні лекції будуть присвячені основам описової статистики.